Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні ми з вами поговоримо про відданих наших друзів, про тваринок, які живуть поруч із людьми. Від спілкування з тваринами людина отримує гарний настрій і задоволення. Домашні улюбленці звикають до господаря та потребують постійної уваги та піклування. Якщо ви відгадаєте загадки, то дізнаєтесь, які тварини можуть жити поруч з людиною вдома. Попід ліжко у куточок покотивсь м'який клубочок, та з'явились очки, ротик. Не клубочок це, а котик. Кішка – це дивовижна тваринка, ласкава, ніжна, пухнаста, з очима, що світяться вночі. Вони чистюлі, можуть умиватися кожної години. Кішка вміє стрибати та ловити мишей. Відгадайте загадку. Вдень мовчить, вночі гарчить. Хто до господаря йде, знати дає. Так, це собака. Собака – найгарніший та найвідданіший друг людини. Собаки бувають різними – службовими, мисливськими, декоративними і, на жаль, бродячими. Собака не лише вірний друг людини, але й член родини, який сам про себе не подбає і потребує догляду. Його потрібно годувати, поїти чистою водою. А ще з ним треба гратись, щоб він не сумував. На світі бракує на всіх доброти, бо є безпритульні собаки й коти. Ці тваринки також потребують любові і турботи. Є такі люди, волонтери, вони допомагають тваринам, забирають їх з вулиць та шукають для них родину. Майте чуйне, щире і добре серце, в якому завжди знайдеться місце для любові до найменших друзів. Пропоную вам пограти у гру «Кіт чи собачка». Я буду називати вам характер тварини, а ви вказуватимете, хто це – кіт чи собачка. Отже, починаємо. Хто охоронець? Любить багато спати. Любить умиватися. Легко дресирується. Муркотун.
Приносить капці. Любить прогулянки на вулиці. Все правильно, ви молодці!
Дітки, а чи є у вас маленькі улюбленці і як ви допомагаєте своїм друзям? Розкажіть мені у своїх відео. Чекаю фото з вашими улюбленцями. І пам'ятайте, все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.